Наступну компанію «Примару» ми не лише розшукали, вдалося навіть поспілкуватися з її працівником. Чоловік розповідає, що пальне, яке за документами мало бути білоруським, мішали просто у Києві і гнали у армію.
Фірма Д Н С К за понад шість мільйонів гривень мала завести українським прикордонникам бензин та дизель підвищеної якості за адресою фірми ЖЕК. Розмова із директором компанії Анатолієм Сержаном вказує, що він взагалі не в курсі, де прописана його контора. Скажіть, ну ось так, сказали, що її немає, ніколи не було.
Як це немає? Ну, что вы говорите? Девушка, я по телефону не хочу с вами разговаривать. Тут провокационные вопросы какие-то вы задаете.
Тож ми змушені завітати до керівництва Д Н С К додому і на порозі дізнаємося від сусідів. Директор фірми не чужа прикордонникам людина, теж військовий, полковник у відставці.
Полковник или полковник?
Полковник сержант, да? Понятно. Конкурувала з полковником Сержаном фірма «Юнайтед груп». Вона пов'язана з «Аметист Пром», яка теж не має офісу, а телефоном обзавелася на днях після виходу програми «Наші гроші». Ми вже розповідали про торги, на яких «Аметист» намагався продати прикордонникам палива з націнкою півтора мільйони.
Вообще, не знаю, грабеж какой-то.
Після виходу нашої програми закупівлю відмінили, проте на торги «Аметист» ходити не перестав, причому завжди в парі з Д Н С К. Керує «Аметистом» Лариса Кудра. Нещодавно жінка шукала роботу і в резюме просила зарплату в три тисячі гривень. Програма «Наші гроші» знайшла людину, яка працювала з Анатолієм Сержаном і Ларисою Кудрою. Чоловік приховує обличчя, він боїться помсти з боку впливових покровителів полковника і його помічниці. Стверджує, кілька років тому Сержан і Кудра мали спільний бізнес, теж продавали пальне.
Поставляли лише на Міністерство оборони та прикордонників.
Як запевняє наш інформатор, полковник починав із білоруського палива, а потім розпочав кустарне виробництво. Та Міноборони поставилось до падіння якості поблажливо.
Постачалося, скажімо так, локальне пальне. Це пальне, яке виробляється в Україні, в Києві, кустарним методом, і якість його, звичайно, трошки гуляє. Ну, я думаю, що так. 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 Яка була реакція? Дзвонив власникам, нехай домовляються. Приблизно так.
Колишній колега полковника Сержана розповідає, що питання вирішувалися через вище керівництво, але не Міністерства оборони, а прикордонної служби, яку очолює брат політика Володимира Литвина Микола. Та й першими клієнтами стали саме частини прикордонників у Котовську і Попільні.
Що так, вони мали відношення, тому що багато поставок було на прикордонники, і я думаю, що питання вирішувалося на якомусь рівні певному. Може, не з ним, але якимось його там Замок.
Прикордонники виправдовуються, угоди з Д Н С К підписані, але пального, швидше за все, закуповувати не будуть.
Ми тоді пропонували їм понизити ціну, вони на це не, е, це, як не погоджувались. Зривали теж закупки нам, антимонопольні скарги на нас писали, ну, заважали нам здійснювати закупівлі. Це дуже сумнівна компанія. От.
Проте, незважаючи на це, на віснику державних закупівель, в офіційних відмінах закупівель по фірмі Д Н С К ми так і не знайшли. І велике питання, чи знайдемо, адже війна – гарний привід сховати кінці у воду.